Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І дивіться, що у нас вилітає. Це значить для України, мої дорогенькі. Можуть бути прильоти сьогодні. Прийдеться Україні захищатися, буде працювати ППО. 70% зіб'ють, скажу так. Давайте я так скажу. Да, будуть якісь прильоти сьогодні. Ось якось так. Це, дорогенькі, коли ви вже знаєте, коли вилітає карта, це значить для України. А тепер переходимо, мої дорогенькі, до карти дня. І я сподіваюся, у вас все добре, живі, здорові, як кажуть родичі гарбузові. Ми всі українці, ми всі родичі, ми всі з одного клану, якщо можна так сказати. Напишіть ви вашу думку. І так, перша, друга, третя карта, і вибирайте свою. А ми поїхали. І так, у нас, хто вибрав першу карту? У вас сьогодні буде такий, знаєте, роздратованість. Така трошечки роздратовані кимось, чимось, якоюсь ситуацією, щось у вас не виходить, кливцем по пальцю. Знаєте, от якось якась злість, якась така незадоволеність буде виникати, якась внутрішня. Можливо, це вашими дітьми, можливо, ситуацією на роботі, можливо, ситуацією <clears throat> в сім'ї. Ось. А, можливо, вас будуть нервувати дійсно ваші діти, внуки, сусідські діти, чи взагалі. От ідете по дорозі, хтось вам там, знаєте, щось кинув, полетіло, щось у вас упало, збили вас з ніг там, чи ще щось. І ось якась така ситуація дуже неприємна. А з другого боку, це може бути хтось кинув на вас око, хтось за вами спостерігає, а можливо, ви за кимось спостерігаєте, чи в соціальних мережах, чи десь на вулиці сусіди за вами дивляться, а можливо, ви за сусідами. Наприклад, ви помітите, що хтось змінився, схуд, поправився, там, сусід не тою дорогу пішов на роботу, дружина щось не те робить. Знаєте, от за кимось слідкувати, помічати щось те, що ви зазвичай не помічаєте. От якось так. І так, і порада цієї карти – взяти щось під лупу. Тобто, добре роздивитися. А особливо, якщо ви щось підписуєте, дрібним шрифтом читайте. Карта номер 2. Хто вибрав сьогодні цю карту? У вас, ви знаєте, може випливти сьогодні якась правда. Може бути спілкування з якоюсь мудрою, постаршою людиною, яка, наприклад, дасть вам хорошу пораду. Можливо, ви будете давати сьогодні якісь поради. Це взагалі-то п'ятий аркан, він говорить про справжнє кохання, про якісь віковічні традиції сімейні або релігійні.
якісь свята може говорити, про якісь там заручини, все, що з церквою пов'язано. Але ця карта ще говорить про якийсь урок, тобто духовний урок. Сьогодні ви винесете для себе якийсь духовний, тобто через те, що карта старший аркан, дуже важливий день для вас. Якийсь урок сьогодні буде для вас, якесь повчальне, якісь настанови будуть дуже, щось буде таке дуже-дуже важливе. Ось, якось так. Ну, хороший день, навчальний день, щось ви для себе зрозумієте, якусь правду відкриєте. Карта номер 3. А тут помаленько йдемо до грошей. Тут у нас карта лицар монет, і він говорить про невтомну працю, про довгу дорогу, втомлюючу дорогу. У когось це буде заробляння грошей, у когось це хтось ввечері прийде додому, но настільки втомлений, впав на диван, так і заснув. Це може бути і ваш чоловік з дороги, це може бути і ваша дружина, це можуть бути ваші рідні, це можуть бути навіть військові, ті, що втомлені, прийшли з далекої дороги, щоб перепочити. Дайте їм все, що вони попросять. Нагодуйте, помийте і покладіть в ліжко спати, відпочивати. Якось так. Ось. Це сьогодні буде нелегка дорога на роботу. Знаєте, це може бути, от в пробці стали і стоїте півдня. Таке теж може бути. Важке заробляння грошей і якась така, знаєте, не зовсім весела дорога, важка дорога, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. У когось, до речі, може бути відрядження. Але таке не дуже, як сказати, яке буде ну, я не хочу сказати, що неприємне воно буде, але важким. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!